Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! У сьогоднішньому Євангелії для нас Господь розкриває духовну чистоту храму. Адже, проганяючи звідти продавців і покупців, говорив їм: написано: «Дім мій – дім молитви, а ви зробили його вертепом розбійників». Адже тут все так розташовано і так робиться, щоб творити молитву. Тому, якщо хочеш мати молитву у серці своєму, потрібно ходити частіше до храму Божого, бо у будинку так не помолишся, як у храмі.
Святою Церквою цього дня почитаються преподобний Аліпій Стовпник, що жив у VI столітті, преподобний Яків Відлюдник Сирійський, про якого дізнаємося із 400-х років. А також звершується пам'ять нашого видатного земляка, святителя Інокентія Іркутського, який є для нас достойним взірцем для наслідування. Батьки святого походили зі стародавнього роду шляхтичів Кульчицьких, що жив на Волині. Народившись близько 1680 року, Інокентій ще з юності понад усе полюбив молитву і чернече життя. Тож по закінченні Київської духовної академії майбутній святитель у 1710 році прийняв чернечий постриг у Києво-Печерській лаврі, де й став священником. І згодом Петро І своїм указом направляє святителя Інокентія вже у сані єпископа до Китаю, щоб розпочати там відродження православ'я. Але Господь судив інакше. Після відмови китайців прийняти православного владику, подальша проповідь святителя Інокентія спрямовується на населення Північного Сходу, адже у 1727 році його було призначено єпископом Іркутським. Але недовго судилося владиці Інокентію служити Богу у святительському сані. Багато важких трудів поніс святитель на Іркутській кафедрі, що несли із собою хвороби, скорботи і випробування. Проте прикладом святого життя, глибокого смирення та працелюбності святитель Інокентій зміг просвітити світлом Христової віри цілі народи. Для всіх владика Інокентій був втіленням євангельського ідеалу простоти, жертовної любові до ближнього та справжнього христового смирення. Відійшов до Господа святитель Інокентій Іркутський чудотворець у 1731 році. З того часу наш славетний земляк достойно вважається небесним покровителем Сибіру, а мощі святителя Інокентія після чудесного віднайдення в Ярославлі у 1990 році покояться нині у Знаменському соборі міста Іркутська.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Інокентій, Яків та Георгій. Нехай вас осяває милість Божа. А ми з вами повинні знати, що одна з характеристик мудрої людини – це вміння прощати. Ми всі недосконалі. І мудра людина це розуміє. А поки людина цього не зрозуміє, в неї все життя буде проходити у з'ясуванні стосунків. Треба навчитися прощати.